Отже, продовжуємо. Е, Ми з вами далі поговоримо про досягнення ще Мономаха і перейдемо до його синочка, до сина Мстислава. Бо саме за Мстислава Русь ще якось тримається купи. Опісля розпадеться на багато князівств. Але це невеличкий спойлер. Тому, отже, далі. Е, Ви визначили плюси, записали, що ж зробив такого Мономах, і все це дуже круто. Отже, за правління Моно... Прошу, Настя, питання, я уважно слухаю. Це стосується теми уроку. Не стосується.
Естественно.
Тому далі працюємо. Отже, е, за Мономаха Київ переживає нове піднесення, тобто місто, ну, розвивається, все класно, неймовірно. Володимир об'єднав три чверті земель Русі. До вас питання, де тут неправильне формулювання? Ну, як на мене, як, але я вам це все подаю, розповідаю. Де тут неправильне формулювання? Володимир об'єднав три чверті земель Київської Русі. Де буде помилка? Тимур?
Він об'єднав три землі.
Поліна? Ні, це все добре. Ось, друзі, Київської.
Я тільки хотів це сказати.
Русь, просто Русь. Об'єднав три чверті земель Русі, що вже розпадалися.
Я просто, я просто чат забув вимкнути, і в мене не включався мікрофон.
Ось, бачиш, але дуже добре, що ти зорієнтувався, що вже розпадалося на окремі князівства, крім Галичини. Він не, там нею не володів. Князь побудував міст через Дніпро під Вишгородом та нові храми. Тому, друзі, обов'язково собі зазначте міст, міст по Дніпру, міст по Дніпру побудував. Якраз, тобто,
Якщо я не ошибаюсь, то він зараз в Дніпрі якраз і стоїть. І там Ж Д проходить.
ну, це якраз територія, да, під, під Вишгородом, власне, побудував. Так, це якийсь прототип ось. Тому тисяча сто п'ятнадцятий рік якраз от міст через Дніпро. Тобто реально круто. І природньо, якщо князь дбає про державу, то і скарбниця в нього зростає. Тобто було багато коштів, які він міг реалізувати на будь-які потреби. Тому все максимально файно. Якраз, зокрема, перед вами є ілюстрація, от фотозображення, така картина того моста. Ну, це, звичайно, теж свого, свого роду, от, як знаєте, як чисто от, м, картинка не відображає вона то, як дійсно там було. Але просто от асоціація міст, Володимир Мономах, все чудово. Міст Мономах. Так, якщо є в Києві міст Патона, то колись був міст Мономаха. Так. Міжнародні зв'язки. Володимир Мономах дбав про піднесення авторитету Русі. З цією метою він одружився з донькою англійського короля Гарольда Гіттою.
А його син Мстислав узяв шлюб зі шведською принцесою, власне, Христиною.
Що у нього під глазом?
А, ну, так просто зобразили його, типу, все там в нього нормально. Далі, донька Мономаха стала дружиною угорського короля Коломана, сина Юрія. Князь одружив з донькою половецького хана. Е, важливо розуміти те, що з половцями були і війни, і були також дипломатичні стосунки, були також шлюби. Тому і так, і так називається. Скільки ж можна воювати? Давайте одружуватися. Тому якраз от він одружив свого сина, щоб роз'єднати половецькі сили. Частина була проти Русі, частина була вже, відповідно, змушена була бути за, бо ж союзники, одружені діти. Будучи князем в Переяславі, на кордоні з войовничими половцями, Володимир постійно влаштовував походи проти них. Ось так, бачите, власне, якась. Е, здійснив понад більше вісімдесяти походів, полонивши трьохсот половецьких старшин. Тобто, бачите, успішний дядько, успішний всьому. І в розбудові, і в мостах, і в боротьбі з половцями. Володимир тричі скликав князів на з'їзди, де вони присягалися, щоб житимуть в мирі між собою і разом боротися будуть проти половців. І, зокрема, один такий з'їзд відбувся в Любечі. Любецький з'їзд, тисяча дев'яносто сьомий. Так. А важливою пам'яткою, яку необхідно вам запам'ятати, це те, що Володимир Мономах залишив своїм дітям такі повчання. Повчання дітям, так і називається, або повчання Мономаха. Власне, якраз текст повчань виявлений був у Лаврентіївському літописі. Повчання – це по факту, власне, якраз ось духівниця Мономаха. Вона могла бути написана найімовірніше в тисяча сто сімнадцятому році. Не виключено, що це було через нездужання. Відчуваючи, що він, можливо, може померти, Мономах пише ось цей, власне, твір. Цікаво те, що заповіт Шевченко теж написав, якраз будучи хворим, але видужав і ще прожив, ну, доволі багато. Катя, нарешті тебе побачив. Вау, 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 супер! Так, отже,
А ти боялась камеру включати, ти дуже гарна.
знаєте, це, це називає...
Якщо я не ошибаюсь, то це вона другий раз е, включає камеру.
У
Да, да.
Вона ж
мене сьогодні
Не
вона
друзі, у
другий, ні.
колись е, вона колись на началі, коли я почав ходити, то вона там теж включала камеру.
мене сьогодні свя... Так, друзі, дякую.
Так.
Давайте так знаєте, щоб поки камера була включена постійно, щоб зараз вона з того всього не виключила. Сказала, та, та ну вас, типу, і виключилась. Ні. Отже, друзі, е, повчання дітям. Тому ми з вами далі беремо свої ручки і записуємо наступне важливе а, речення. Отже, написав повчання дітям. Написав повчання дітям. В лапках, звичайно, повчання дітям.
Ви будете це повчання навіть досліджувати. Почнете сьогодні, закінчите, власне, якраз після уроку, до наступного року його зробите. Важливо те, що... І далі, далі, будь ласка, собі запишіть приблизно дату тисяча сто сімнадцятий рік. Ну, це так приблизно, тому ставте, знаєте, дорівнює, дорівнює таке нахилене, так би мовити, таке дорівнює, типу, такі хвильками. Дорівнює тисяча сто сімнадцятий рік. А, цікаво те, що він якраз а, в цьому творі, якраз, яке називається «Повчання дітям», він е, про любов до рідної землі наголошував, про любов до батьків, ближніх, змалював образ ідеального правителя, який має зберігати єдність і могутність Русі, запобігати князівським чварам і захищати країну від нападників. Тобто е, він висвітлив в цьому творі образ ідеального, неймовірного, фантастичного правителя. Повчання Мономаха, повчання дітям. Отже, власне, підсумуємо. Володимир Мономах здійснив вісімдесят три великі походи проти половців, дев'ятнадцять разів укладав угоди, полонив триста половецьких князів, припинив боротьбу за, між князями, мав династичні шлюби з Англією, Швецією та Візантією, відновив одноосібну владу, доповнив правду Ярославичів, контролював майже всю Русь і укріпив міжнародне становище Русі. Ну не князь, а просто мрія, правда? Так. Супер. Дякую за ваше схвалення. Переходимо до наступного його правителя. Після смерті Володимира Мономаха престол переходить до рук його сина Мстислава. І це буде крайній князь, за якого Русь буде єдиною державою. Тому наступне речення. Після Володимира, після Володимира Мстислав Великий. Після Володимира Мстислав Великий. Після Володимира Мстислав Великий. Одразу хочу вам повільно сказати, оскільки є приставочка «великий», це означає, що в Русі він зробив реально багато. Тобто він якраз е, уславився як хороший правитель, бо не всі князі називалися великими. Знаєте, до речі, такий був прикол колись, що про Ярослава Мудрого, що От, не кожен мудрий Ярослав. Не кожен Ярослав мудрий, але Ярослав мудрий. Так, отже, після смерті Володимира Мономаха престол київський займає його син Мстислав, старший син. Він продовжив політику батька, боровся з половцями, з князівськими чварами і дбав про єдність давньоруської держави. Отже, роздивіться, будь ласка, подану перед вами ось таку схемку, що ж він, князь цей, зробив. Насамперед, розширив імперію, розбивши литовців. Одразу наголошу, що Русь була імперією, бо вона постійно розширяла території. Підтримував міжнародні відносини з Візантією, Польщею, Угорщиною. Успішно захищав Русь від половців. Це політика зовнішня. Внутрішня. Зберіг централізовану владу, тобто міцний київський центр, припинив міжусобні війни, спокій, тиша була, і відбирав уділи неслухняних князів. Ах ти ж поганий князь, ти там когось образив. Віддаєш землю мені або комусь іншому. Тому Мстислав Володимирович. І увага, зазначимо часові межі його правління. тисяча сто двадцять п'ятий, тисяча сто тридцять другий. Сім років. Сім років. Сім.
тисяча сто двадцять п'ятий.
тисяча сто тридцять другий. тисяча сто тридцять другий рік.
Угу.
Так.
Дякую.
Отже, давайте ми з вами трошечки, поки якраз я дещо відшукаю цікаве, ми з вами а, зараз тако з-, з-, е, зіграємо вікторинку, щоб трошки о, свої знання укріпити, перевірити, і щоб все в нас було прекрасно і файно, і неймовірно. Так. Супер, поїхали. Так. Чикс, чикс, чикс. Отже, увага на екран. Що це? Це скарб.
Це гра.
Роздивіться, будь ласка, питання. І, друзі, заробляємо плюшки. Хто буде дуже зараз активний, отримає за урок плюс три бали.
Я весь урок активно була.
Половці.
Прошу, тільки давайте, давайте, давайте тако, піднімаємо з вами ручки в зумі, не, не викрикуємо. Прошу, ру-, да, ручки в зумі, бачу, бачу, бачу. Ну, де же ручки? Де же ваші ручки? Так, отже, бачу, Тимур, прошу тобі слово, був швидший.
Половці. Половці.
Половці, тільки половці, наголос на перший склад, половці. Всі згідні?
Да.
Всі згідні, так? Катя згідна?
Да.
Так.
Так, е, Марк, ти згідний з з відповіддю те, що половці?
Так.
Правильно. Далі рухаємося. Наступне питання. Давайте, давайте актив, актив, актив підняти. О, все, почалось. Ну хто ж буде найшвидше? Хто підніме руку в зумі і мені скаже?
Я можу просто руку підняти і буду сама швидше.
Прошу, Поліна, тобі слово.
тисяча дев'ятсот сьомому.
М, Тільки правильну назву прочитай. Рік, на, правильно рік прочитай.
тисяча дев'ятсот тисяча дев'яносто сьомий рік.
Правильно. тисяча дев'яносто сьомий рік. Любецький з'їзд. Далі. Укажіть портрет Володимира Мономаха. Ха-ха-ха-ха. О, підказка, я вам сьогодні казав, що кацапи це дуже сильно проспекулювали. Так, прошу, Поль- е, Боже, Настя, тобі слово.
Це червона книга, либо оранжева книга.
Логічно, але що ми обираємо? На що ми, на який атрибут ми, на який ми з вами дивимося атрибут?
Червону, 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 червону.
Червоно. Правильно, правильно, добре. Якраз шапку він не носив. Це трошки неправильна форма. Ну, взагалі, типу, це трошки не, при... не підходить. Отже, принцип володіння землями батька. Я вам сьогодні казав вже п'ять разів це визначення. Так, прошу, Катя. Катя, Катя, Катя.
Вотчина.
Вотчина, супер. Тимур, я бачу, я ціную твою активність, я ціную активність а, Насті. Вмикаємось і Поліни. Прошу, мені цікаво, що, що сьогодні відповість Рома швидше. Можливо, Рома підніме руку, Міша підніме, може підніме Марк руку. Давайте, друзі. Так, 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 прошу, Настя, тобі слово.
Если я не ошибаюсь, то тисяча сто тринадцятий рік.
І ти не помиляєшся, ти правильно обрала, всі згідні, тисяча сто тринадцятий рік. Хто мені з вас скаже, друзі, яку написали книжку, яку написали, який нап- написали твір в цей рік?
Дітям е, поучення чи якось так.
Ні-ні-ні, ні-ні. Цей рік написали тисяча сто тринадцятий.
Повість Повість минулих літ.
Повість минулих літ. Супер, я Поліна тобі теж доплюсую, то доплюсую Насті, добре. тисяча сто тринадцятий рік. Далі. Перша письмова згадка про Україну. От хто здогадається, поставлю плюс два плюсики вам. Так, м, прошу, давай, Настя, випробуй свою долю.
Е, тисяча сто вісімдесят сьомий, по-моєму.
На жаль, ні, але ми рухаємося. Тимур, прошу далі. Твоя відповідь.
тисяча сто дев'яносто дев'ятий.
Е, На жаль, теж не підходить. Лишається два. Два варіанти. Давайте, ну. Поліна, давай ти.
тисяча сто шістдесят сьомий.
Ах, ну що ж це таке? Друзі, тисяча сто вісімдесят сьомий рік. І, власне, плюс отримує хто?
Так я це говорила вже.
Сергій Володимирович.
Я це вже говорила.
Так це ж Настя сказала.
Далі. Ну, е, Настя, обр- було один варіант тільки лишився правильний. Тому вже очевидно. Автором якого твору...
Я до цього говорила сама перша.
Вона сама перша сказала якраз це.
То вісімдесят сьомий, да?
Да.
Да.
Добре, я поставлю плюсик. Один. Так, отже, автором якого твору був Володимир Мономах? Народ, заробляйте, ставте ці ручки, ручки, ручки. Давайте, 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 давайте. Боже, це то актив. Люди, підніміть, будь ласка, всі руки, я зараз зроблю скріншот, покажу вашому тютору. Всі будуть в шоці. Так. Міша, давай називай. Підняв руку, називай. Ха-ха-ха.
Повчання дітям.
Молодець, правильно собі пишу, що Міша. Добре, давайте, дякую, діти, молодці. <laughs> Супер. Ну просто.
Всі руки підняли, почекайте.
Так.
Я самий перший підняв.
Я ціную це.
Ну, от іменно, чому ви Тимура не спросили?
Я ціную. Я хочу, щоб всі відповіли трошечки. Міша руки не опускав, правильно, не треба опускати, раптом відповість. Прізвище Володимира Мономаха пов'язане з, з, з ким пов'язане його прізвище?
Я...
Мгм, бачу, Настя, добре, швидше. Тимур далі. Хто ще? Давайте, ну, Марк, відповідай. Підніми руку і скажи відповідь правильну. Я тебе вірю, я з тобою.
Тільки не бійся ошибатися, всі ошибаються.
Да, помилка – це нормальне явище. Головне, щоб е, зробити правильні висновки.
Так що не бійся говорити.
Друзі, не мовчіть. Ромка, Міша, Марк. Давайте відповідайте.
Не знаю.
Я.
А давайте, давайте будемо логічно.
Ну, предположи.
А давайте, давайте подумаємо логічно.
Як ти думаєш просто?
Ну, раптом, раптом ти вгадаєш. Тому, давайте, фортуна – це теж дуже крута штука.
Ну, просто як ти думаєш, довірся цей.
Я на ній тест роблю.
Правді.
Я помітив. Так. Е, давайте, ну, прошу. Всі разом. Три, чотири. Всі разом кажемо.
Від свого батька.
Ха-ха-ха, ні.
З одноосібним правлінням у Києві.
Ні. От бачите, все.
Типу хутра, е, х- хутра його шапи.
Відпали варіанти. Ай, ні, народ. З походженням від роду візантійських імператорів.
З походженням від роду візантійської.
Його мамка була, е, власне, якраз Анною Марією Мономах. Якраз така династія була у Візантії.
Не мамка, а мама.
Далі, правильно, рухаємось далі, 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 далі. Давайте, ну.
Тимур угадав.
тисяча сто двадцять п'ятий, тисяча сто тридцять другий. Правління кого? Кого правління? О, давайте, відповідайте. Поліна, слово тобі.
Слава Володимировича.
Всі згідні. Погоджуємось.
Не погоджуємось? А я погодився, бо це правильна відповідь. Так, далі рухаємося. Наступне питання. Вкажіть дату походу. Ой, ем, добре. Добре, питання я відповім, бо ми з вами про це ще не говорили. Це тисяча сто вісімдесят.
Такого дати.
А давайте, ну давайте, прошу, вгадаємо. Супер.
тисяча сто вісімдесят сьомий.
<laughs>
тисяча сто вісімдесят п'ятий.
П'ятий. Це було дуже поруч, але ні. Так, дивіться, друзі, це теж дата, ми з вами про це теж буде трошки поговоримо пізніше, е, коли будемо говорити про князівства. Але е, це захоплення Києва Андрієм Боголюбським. А якраз князь один, який керував там регіончиком, він пішов на Київ походом. Гаразд, супер, молодці, добре, дякую за вашу активність, за актив, це реально фантастично. Ми з вами переходимо далі до наступного виду роботи, і сьогодні ми розпочинаємо з вами, ви вдома це закінчите, практичну роботу про діяльність Мономаха. І, зокрема, практичну роботу, практичну роботу про його твір «Повчання дітям» Володимира Мономаха, Кодекс настанов князівської родини. Тому посерединці в своєму зошиті нотуємо таке речення: практичне заняття. Практичне заняття. І я теж пишу паралельно.
Прям на всю страничку треба написати.
Ні, то посерединці просто, не треба так.
Що написати?
Практичне заняття.
Напишу.
Практичне заняття. І пишемо повчання дітям Володимира Мономаха.
Ти.
Цього вистачить. Повчання дітям в лапках В.
Тобто нам
Мономаха. Просто повчання дітям. Практичне, практичне заняття. Повчання дітям Володимира Мономаха. Повчання дітям Володимира Мономаха. Так. І втретє, як попугай, скажу, практичне заняття повчання дітям Володимира Мономаха. Так, отже, своє повчання дітям князь Володимир написав у досить похилому віці. Однак адресував його не лише дітям, а й усім нащадкам князівсько-боярського стану. Про що пише він сам? «Діти мої, або хто інший, слухаючи мою грамот, грамотицю, не посмійтеся з неї, а прийміть її до свого серця. І не лінуйтеся, а щиро трудіться». Тобто, правильно її прочитайте, правильно її зрозумійте і обов'язково мене не підведіть. Мономах вважав, що виховувати дітей слід на позитивних прикладах батьків і дідів. Одним з таких, власне, якраз засобів виховання князь вважав освіту.
Цитую: «Що вмієте, того не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтесь. Як батько мій, дома сидячи, знав п'ять мов». Про батька Всеволода він говорить. Через те й честь йому була в інших країнах. Тобто батько походи не ходив, але знав п'ять мов. Повчання Володимира Мономаха – визначна пам'ятка педагогічної літератури навіть. Великий князь радить своїм дітям любити батьківщину, захищати її від ворогів, бути хоробрим, трудитися, бути гуманним, людинолюбним, чуйним до людей, поважати старших, жаліти дітей, сиріт, поважати жінок. Перш за все, не забувайте убогих, а яко можете, по силі годуйте їх і подавайте сиротам. І вдову захистіть, не дайте сильним губити людину. Хто б не був, правий чи винний перед вами, не вбивайте і не веліть убивати його. Якщо і зазнав хто в смерті, не губіть християнської душі. Тобто реально круті настанови, які якраз вважаються одним з таких от серйозних якраз настанов педагогічного такого спрямування. А тепер у мене для вас буде наступне завдання. Товариство, вам необхідно буде перейти за цим покликанням, яке я вам зараз кидаю в чаті Zoom. Ви уважно знайомитеся з статтями якраз цього повчання. Тут якраз доволі є доволі, ну, чимало статей, але оберіть, будь ласка, собі е, основних три, якраз на які, на основі яких ви будете працювати. І коли ви прочитаєте три основних статті, а вам необхідно дати відповідь письмово на оці п'ять запитань. Це ви почнете робити сьогодні, закінчите вдома і прикріпите мені до платформи. Це буде ваше домашнє завдання і завдання на цю частину уроку. Тому читайте уважно оці статті, це повчання і даєте відповідь письмово на ось ці питання. Я вам якраз зараз надсилаю питання в чаті Zoom і продублюю це також в Телеграмі в нашій групі, щоб воно було у вас. Читаєте, працюєте, і це у вас буде прекрасно. Скажіть, будь ласка, мені, чи зрозуміло, чи не зрозуміло, що ми з вами робимо? Якщо зрозуміло, будь ласка, відреагуйте якось.
Я,
Тимур, бачу, ясно.
я нажала на ссылку, і в мен, мені тут говориться вибрати якийсь інструмент.
Да. Нічого тобі не треба обирати. Ти просто якраз гортаєш донизу. Завдання друге. Пропоную опрацювати основні повчання Володимира Мономаха.
М.
Дати відповідь на питання. Виберіть якраз основних три і на їхній основі дайте відповідь на п'ять питань.
Напишіть, як ви думаєте, висловіть свою думку. Працюємо. В разі питань мене запитуйте, не соромимося.
Я не поняла, що робити.
Читаєш уважно оці якраз статті, оце повчання, вибери три статті. Якраз. Оце, отам, де, власне, от, от таких, от там, де в тебе крапочки, це от окрема така стаття, от окремий такий пунктик. Обери три пунктики і їх уважно читаєш і даєш відповідь на п'ять питань, які подані знизу, які я вам кинув в чаті Zoom. Питання можете не переписувати, ви просто продублюєте їх як, ну, по порядку. Ви можете їх питання не переписувати. Працюємо.